Як повелося на Майдані? На Майдані повелося, що усі, хто підтримує сторону протестувальників, це апріорі правильні люди, так, вони стоять за правильні сакральні речі, вони стоять за незалежність, за євроінтеграцію вони стоять. Це все в нас було сакралізовано на корню ще у 13-му році, коли все тільки починалося, апріорі. Тобто ніхто навіть права морального не мав хоча б одне слово погане сказати проти протестувальників. Я ж дуже добре пам'ятаю ті часи, мені тоді було 17 років, я був доволі тоді вже якби дорослою людиною, так, щоб це відчути на своїй шкурі, що ну спробуй щось там сказати в університеті або там от, своїм знайомим щось погане проти наших протестувальників. Це ж щось таке, це ж правильна сторона, вони ж за правильні речі стояли, вони в усьому праві автоматично. Це не підлягало взагалі ніякому аналізу та критиці. І досі не підлягає, навіть 12 років по тому. От, це правильна сторона. А Беркут, так, люди, які несуть державну службу, так, у яких професія така захищати чинну владу. Це там не тільки стояли якісь жорстокі злі люди на цій стороні, це також в основному це були такі самі молоді хлопці, які просто несли свою службу, так? Вони виконували свою службу, захищати президента. Це такі самі люди, як зараз от, в Збройних силах України, так, люди захищають нашого президента. От. Це люди, які несли просто свою службу, але вони автоматично, вони поганці, вони покидьки. І це навіть не підлягає дискусії, це не підлягає ніякому аналізу, ця думка не підлягає, не терпить жодної критики. Тому що апріорі, це просто от в нас апріорі так повелося, Беркут – це неправильна сторона, тому що вона встала на заваді українським протестувальним цінностям, якійсь абстрактній українській гідності вони встали на заваді. Через те, що Янукович там не підписав одну підписульку там з розширенням там шляху в євроінтеграцію. Хоча Янукович, це було б корисно для загального розвитку переслухати останнє інтерв'ю, яке він давав, перебуваючи в Україні, де він абсолютно спокійно, з холодною головою пояснив усі причини, просто усі реалії, чому зараз, станом на даний момент, він не може, ну, не зміг підписати цю угоду. Там були абсолютно об'єктивні причини. І причини були далеко не тільки в тому, що Росія була проти цього, так, зі своїх раціональних причин, тому що це економічно росіянам було невигодно, тому що у України за десятки років сформувалися свої економічні взаємовідносини з Росією. І, можливо, не варто було б так спішити ламати ці відносини, тому що вони були взаємовигідні. Це перший момент, це те, що Росії стосується.